Пані та панове, історичний день сьогодні в Україні. День, який є важливим не тільки для Національного музею народної архітектури та побуту України, але для взагалі музейної справи нашої країни, для культури нашої країни.
Я дуже вдячний М Х П за те, що ви були послідовними. Ми завершили це будівництво, це насправді європейський вхід. Тому, безперечно, дякую ще раз і слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні дійсно приємний день, радісний день. Ми бачимо результат нашої спільної роботи Міністерства культури, дирекції музею. І сьогодні це відкриття, воно ознаменує, мабуть, якийсь черговий етап у розвитку музею.
Компанія докладе всіх зусиль, і ми зробимо з цього музею гордість України і гордість українства.
Це, дорогі друзі, новий ключ від музею.
Пані Оксано, вам вручаю.
Давайте підтримаємо оплесками. Історичний, важливий момент.
Я рада вітати вас в нашому оновленому вході, який ми тепер гордо іменуємо етнопорталом.
Можу не подякувати нашим друзям, нашим партнерам. Це благодійний фонд М Х П громаді. Дякуємо.